Так, всім вітання. Мене звати Кароліна Шмалько. Я є керівницею департаменту регіонального розвитку в Дніпропетровському обласному молодіжному центрі. Дніпропетровський обласний молодіжний центр спільно з громадською організацією ДУЇТ за сприянням проєкту ПРООН «Підтримка громадянського суспільства та молоді», що реалізується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії, розпочинає дослідження потреб молодіжних центрів Дніпропетровської області. Ми, як представники обласного молодіжного центру, систематично комунікуємо з командами молодіжних центрів, дізнаючись, з якими проблемами вони стикаються щодня та які в них є потреби для здійснення реалізації якісної молодіжної роботи в себе в громадах. Даний збір організовується у партнерстві з Молодіжною радою при Дніпро ОВА у підтримці Дніпропетровської обласної військової адміністрації, що є важливим інструментом взаємодії з органами місцевого самоврядування, молодіжними центрами і так далі. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України багато фахівців по роботі з молоддю вони призупинили свою діяльність в громадах, а деякі молодіжні центри взагалі перестали функціонувати. Таким прикладом є молодіжний центр в такому великому місті нашої області, як місто Нікополь. Через загрозу артилерійських обстрілів та значного пошкодження приміщення молодіжного центру він призупинив свою діяльність. Але, не дивлячись на такі складні умови, багато свідомих громадян вони активізувалися, стали волонтерами та волонтерками, а деякі молодіжні центри вони стали не тільки осередками для розвитку молоді та національно-патріотичного виховання, вони стали певними волонтерськими хабами. Для когось це взагалі стало поштовхом для створення молодіжного центру в своїй громаді, аби молодь вона якісно проводила своє дозвілля, соціалізувалася, реалізовувала свої ініціативи та розвивалась в напрямках неформальної освіти. Адже зараз у більшості проходить дистанційне навчання, і це безпосередньо впливає на розвиток особистості та на формування громадської позиції. Таким прикладом є Софіївський молодіжний центр, який розпочав свою діяльність на початку цього року, а саме влітку. Зараз нам дуже важливо бути об'єднаними та ефективними, тому, приділивши менше 20 хвилин на заповнення анкети, дуже допоможуть нам окреслити вектори подальшої роботи та партнерства. Саму анкету можуть заповнити як і керівники молодіжних центрів, так і їх представники. Загалом там загальна інформація контактна і загалом їх потреби, проблеми, з якими вони стикаються.